Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засідання виноситься вісімнадцять питань. Є зауваження у членів виконавчого комітету до порядку денного?
Немає. Немає.
На засіданні присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне управління, організаційний відділ. Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Рибакова Лілія Євгенівна, виконуюча обов'язки головного архітектора. Звернулось товариство «Флора», фізична особа «Півень» і фізична особа Лойленко. Зауважень у архітектури немає, є запитання.
Немає.
Прошу підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Лілія Євгенівна. Розглядаємо проект рішення про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Мітілкіна Лариса Олексіївна, виконуюча обов'язки начальника управління культури. Завіса часу, міський культурний центр, укриття наявне, пункт один два, один три, один чотири, один п'ять. Є зауваження?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від другого нуль третього двадцять першого року з номером сто тридцять дев'ять зі змінами. Це стосується кандидатури визначенню матері героїні почесного звання. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Зауважень у комісії не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є два пункти. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади світлотехнік. Так? Да. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про затвердження актів приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади як гуманітарної допомоги від району Ланділь Федеративної Республіки Німеччини. Є пропозиція підтримати. Рішення сесії було. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про затвердження акту приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади зовнішніх інженерних мереж, які перебувають у власності та на балансі товариства з обмеженою відповідальністю «Каганико». Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Ірина Михайлівна, дочекайтесь мене, будь ласка. Про затвердження переліку об'єктів, фінансування яких буде здійснено у двадцять п'ятому році за рахунок коштів програми часткової компенсації вартості закупівлі незалежних джерел електроенергії для забезпечення потреб співвласників багатоквартирних будинків Броварської міської територіальної громади для проходження опалювального сезону на двадцять другий — двадцять п'ятий роки та належного забезпечення населення якісним, якісними житлово-комунальними послугами. Решетова Світлана Юріївна, начальник управління кому-, управління житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення об'єктів, що здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік. Це щорічне прийняття відповідного рішення, тому що
Хочу зазначити, Юрій Олексійович, що не мінялася заробітна плата в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому.
є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Іванівна. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Мирна акція на підтримку військовополонених при Азові. Є пропозиція підтримати. Довгий Василь Григорович доповідає. Одноголосно. Дякую. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені, вісім років вже батько проживає з родиною, проживає за кордоном в Польщі.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення піклувальника.
Тут сестра старша над братом.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення піклувальника.
Тут рідна бабуся по маминій лінії.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та втрату чинності рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області.
Тут дитина вже усиновлена.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від другого нуль п'ятого двадцять третього року за номером триста двадцять сім.
У попередньому дитина була відібрана від мами, від мами. Зараз вже рішення суду про позбавлення її, тому подано звертатися.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Тут сім дітей-сиріт і двоє позбавлених, для них треба скласти індивідуальні плани. Це нові діти.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини-сироти.
Мама померла, а батько по сто тридцять п'ять записаний.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.